Привіт, вітаю вас на моєму YouTube каналі. І зараз ми виконаємо разом ранкову зарядку для того, щоб пробудити своє тіло, включити мозгову діяльність та підняти собі настрій. Будь ласка, болі не допускаємо, якщо ритм занадто швидкий, зменшуємо темп, відчуваємо своє тіло та контролюємо навантаження. Візьміть, будь ласка, пляшку з водою або склянку з водою, тому що в кінці зарядки, в кінці нашої руханки будемо разом з вами пити водичку. Все, що роблю я, виконуйте ви за мною. Ніяких складних рухів, получаємо максимальне задоволення і починаємо зі звичайної ходьби. Просто йдемо, макушка голови тягнеться в стелю, руки працюють, плечі опущені і тримаємо разом з вами красиву поставу. Ні про що погане не думаємо і насолоджуємось. Дихаємо носом, видихаємо ротом і звичайна ходьба. Стежимо за відчуттями в колінному суглобі. Дихаємо носом, видихаємо ротом, працюємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Руки також працюють, не лише наші ноги. 3, 2, 1. Ноги на ширині нашого тазу, руки можна поставити на пояс і працює шийний відділ нашого хребта. Дихаємо і 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. По два рази. Вліво і вправо. Вліво і вправо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Півкола вниз. Відчуваємо шию ззаді. Не поспішаємо. Підборідком вниз. І ще 4. І 3. І 2. Останній раз. 1. Молодці. Правою рукою потягнули плавно і легко голову в праву сторону. Дихаємо 4, 3, 2, 1. Міняємо. Все те саме, іншу сторону. 4, 3, 2, 1. Чудово. Плечі вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. По черзі. Ліве, праве, ліве, праве. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Обидві руки назад. Якщо складно з рівними ліктями, можна трошечки їх зігнути. 4, 3. Відчуваємо, як розминаються наші суглоби. Робимо розминку для усіх наших суглобів та для усіх наших м'язів. Ще. І тепер вперед. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руки перед собою. Ведемо ліву руку вниз, праву руку вверх. І малюємо коло. 6. Давайте, нехай трошки включиться мозгова діяльність. 4, 3, 2. Останній раз. 1. І наші бока. Бедра на місці. Видихнули. Видихнули. Працюємо повну силу. 6. 5. Чудово. 4. 3. Ще 2. 2. І затримуємося. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Міняємо. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Ноги згинаємо трошечки. Руки ведемо навхрест, опускаємося, ведемо до самого низу навхрест. Чудово. І підіймаємося. Відкриваємо повністю свої руки з грудним відділом. Видихнули. І знов закриваємо. Ведемо навхрест і до самого низу. І знов підіймаємося, відкриваємо і на 4 секунди затримались. 4. Поясниці болі немає. Стежимо за цим. 2, 1. Обнімаємо себе міцно і починаємо згинати коліна і вести себе вниз. Руки обняли себе, не відпускаємо. Дихаємо 6, 5, 4, не сутулимося. 3, 2, 1 і плавно підіймаємося. Руки вниз опускаємо і працює грудний відділ. Хвилька, як ніби хтось вас взяв за грудний відділ вниз. І тепер хтось вас взяв за лопатки вгору. І вниз грудний відділ. Вгору. Чудово. Не забуваємо в кінці залишити коментар, як вам ранкова зарядка. Що ви би ще хотіли побачити у моєму YouTube каналі. Я буду вам дуже вдячна за зворотній зв'язок, адже дякуючи цьому я буду ставати краще для вас. Тому що це YouTube канал для вас, <laughs> що ви почували себе здорово і мали хороші тренування. Дихаємо вниз і вгору. Останній раз. Вниз і вгору. Чудово. Розкриваємо свої руки. Працює ліктьовий суглоб. Приготувались. Від себе 6, 5, 4, 3, 2, 1. До себе. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руки на пояс і бедра в сторону, в сторону. Розпрацьовуємо. Нікуди сьогодні ми не спішимо. Тому Насолоджуємося максимально. Хоча я знаю, що є дуже багато людей, які люблять саме динамічну зарядку, вона в мене також є у моєму YouTube-каналі, можете знайти собі, потім виконати завтра або в інший день, який ви захочете. Ця зарядка більше в помірному темпі. Хтось любить, наоборот, саме таку, хтось любить сидячи, <laughs> хтось любить стоячи, тому я знімаю для вас різноманітні. І можете знайти, якщо вперше попали у мій YouTube канал саме в цьому відео, <laughs> знайте, що в мене є багато різноманітних зарядок. Заходьте, підписуйтесь. Ще працюють, працюють бедра і ведемо коло. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Руки перед собою і працюють кисті. Ми вже на фінішній прямій, нам ще трошечки залишилося. Працюють. 6, 5, ведемо одну сторону, дихаємо носом, видихаємо ротом і міняємо. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дрібна моторика. Швиденько перебираємо пальцями. Швидко, швидко. 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ніби збризгуємо воду зі своїх пальців. Збризгуємо. Можна додати бедра для настрою. Збризгуємо, збризгуємо. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишились наші стопи. Тримаємо рівновагу. Беремо руками свою праву ногу, тримаємося, не сутулимося і працює стопа. В одну сторону 4, 3, 2, 1 і в іншу 4, 3, 2, 1. Униз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору. Міняємо. Все те саме на іншу ногу. Тримаємо рівновагу і малюємо коло. 4, 3, 2, 1. Іншу сторону. 4, 3, 2, 1. Вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору. Чудово. Стряхнули своє тіло, підготовились і максимально витягуємося вгору. Тянемось, тянемось, тянемось. Вище, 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 вище. Витягуємося. Ще, ще, ще на пальці піднялись. Тянемося в стелю чи в небо. Тянемося, тянемося, тянемося. Чудово. Стряхнулись. П'ємо водичку і потім хвалимо себе обов'язково, щоб гормон радості вироблявся. Давайте разом зі мною п'ємо. Я зробила це. Плюсик від мене є. Від вас також чекає плюсик, що ви пили склянку з водою. Підготовили свої долоні і похлопали собі за виконану сьогоднішню ранкову зарядку. Не забуваємо підписатись, поставити сповіщення і до скорої зустрічі на наступних тренуваннях.